Всім привіт! Подзвонили нам, що є кукурузна дерть. Хлопці їдуть самі, зараз куплять її. А ми з Деніскою на господарстві. Дерті там небагато, тому вже їдуть маленькою машиною. Да? Приїхали наші хлопці. Багато привезли?
Більше, ніж ви.
Больше?
560 кілограм.
560 кілограм?
Подиви на неї ззаді.
Ну, це ви вже машину цей вздрючили. <laughs> Да, ну нічого, це нормально. Це робоча машина, робоча обстановка.
Я заморився.
Заморився. А ви набирали там, да?
Ну, а я вже що ж тобі? Правильно, Міша, Міша.
Є ще в нас трошки
Що це тобі?
і комбікорму, чи цього зерна і дерті, але ми ще поки є, трошки запасаємося, бо тоді, може, перед самою жнивами не буде, буде ажіотаж.
А що?
Під'їхали близенько, розгрузили. Не сказали, що є трохи ще там. Прийдеться їхати другий раз. Так були б трактором поїхали. Ну, поїдемо поїдемо другий раз.
З собою в хату.
Да? Приїхали хлопці, друга ходка, ну вже взяли менше. Видно, бо вже просвіт є в машині.
Давай, давай, ще трохи. Ще чуть-чуть. Алло. Все хорошо, но одно плохо. Ти не шлюпайся?
А тоді ми висипемо.
Шльопається.
Ну, бинти. А що ви на
Помаленьку розгрузимо.
Ланцюг ще не
<laughs>
Я не став.
Ну, це вже ми, мабуть, до нового урожая запаслися, да, Вань?
Побачив.
Ну да, маса поросяток то. Їх же треба чимось годувати.
У травні вже опороси починаються. По новій.
<laughs> Да.
По новій починаються.
Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх на каналі. Сьогодні в нас робота розібрати лежанку і плиту.
Срач оцей розібрати, да?
Да.
Ми вже ним не користуємося дуже давно, тому треба прибрати, навести порядочок. І ще в нас є 10 розочок, ми купили, да?
І треба посадити.
Замовили. Треба посадити. Працюємо, да, тоді ми?
Да.
Ось на такому ми з Денискою етапі, нам дідушка допоміг трошки.
Зняти.
Ще будемо ще трави возити. Да? Дениска наш вивіз глину.
Да, цей телек можуть брати на
Помощнички наші садять цибульку, да?
Да. Під таке рало. Ну, на трьох.
Маркер, наробили рядочків самі. Молодці.
Ну що, я тоді сажу з вами, да?
Да. Гарна цибулька.
Садимо, а тоді бабуся загорне. Ось така в нас цибулька. Молодці, дітки, молодці.
Земля холодна.
Холодна, земля дуже холодна. Коліньми не стаєм, Денис.
А не на коліна.
Не на колінах.
Як я. Мама з бабусею садять рози. Да, мама?
Да.
Придбали.
Покажи його. Такі гарні рози.
А яким цвітом виростуть?
Це асорті.
Це асорті, вони будуть різні. Да. Давай.
Прикольно. А Назарчик помагає, да?
Бджілки-трудівниці. Купили бабусі рози 10 штук. І ми їх, да, воно вверху, воно там копай.
А це слідуще, мам?
Усі хочуть копати.
Ти теж хотіла покопати?
У кожного своя робота.
Ноги, ба.
То в нас тут як пустир, тепер буде розарій. Красиві рози. Дениска, воно ще гарної землі з цього, з целофана принеси. Ось так відпочиває наша бабуся Надя. Уся в телефоні слухає новини. <laughs> Гріється на сонечку. Ще ми рози посадили тут перед бесідкою, тут у нас мангал. Тут ми сидимо, відпочиваємо, будемо любуватися нашими розами. Погодка гарна. Все таки посадили, залишилося картошку, будемо чекати, коли вже можна буде садити картоплю. Дітки ці попрацювали і сіли на каву.
Деня, підключай.
Наша свинка одірвала ще замок.
Але воно десь було, ну, ось що воно вже було.
Да, одірвала шпінгалет. Щас приварим. <laughs> Ти так постригся, прям лисий.
Глаза.
А ну, ушко викинь. Диви.
Ну що, зробили? Працює?
Да.
Працює, молодці хлопці.
Справили клеточку.
Все в нас працює. Хлопці молодці.
Всім пока.
До наступного відео, да?
Зустрічі.
До зустрічі.
Да.